Квітникарі та квітникарочки, усім привіт! Сьогодні познайомлю вас із дуже гарною декоративною ефектною садовою рослиною гібіскусом трав'янистим. Це такий розгалужений кущ, котрий може досягати висоти 2 метри та більше. Пізно восени пагони зрізають на висоту 15-20 см, і навесні, це вже пізно, десь наприкінці травня, з'являються нові пагони. Тому квітникарям-початківцям не потрібно ранньої весни викидати кущики, думаючи, що вони не перезимували. Листя трав'янистого гібіскуса подібне до кленового, має ось таке зелене або бордове забарвлення. Найбільше приваблюють величезні квіти, котрі мають в діаметрі майже до 30 см і бувають різних кольорів – білого, рожевого, червоного, персикового. Ось дворічний кущик, але квітка вже вражає своїми розмірами, майже з долоню. Цікаво, що вона живе лише одну добу, але, як бачите, бутонів на кущі багато, і це дає можливість насолоджуватися квітами щодня аж до пізньої осені. Два найпродуктивніші способи розмноження гібіскуса – це розмноження весняними пагонами або поділ куща. При такому способі рослина буде квітнути цього ж року восени. Квіти бажано зірвати, щоб більше корисних речовин поглиналось самим коренем. Кущик проливають водою, ножем обережно відділяють пагін, стараючись, щоб він був з частиною кореня. А вже лопатою можна відділити частину куща з кореневою системою.
Це вже дорослий повноцінний кущ. Висаджують такі пагони або поділки на відстані 2 метри один від одного, щоб вони мали де розвиватись. Посадивши маленький пагінець рано навесні, можна побачити уже два маленьких пагони, а до наступного сезону їх буде вже втричі більше. Із трав'янистих гібіскусів іноді роблять навіть живу огорожу, але не менш приваблива рослина і в поодиноких насадженнях серед зелених газонів. Якщо відео було для вас пізнавальним та корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Все буде квітуча Україна, друзі! До зустрічі!